Поблизу Верховної Ради вже починають збиратися мітингувальники. Там їх близько 500, як кажуть наші кореспонденти. Сьогодні, незважаючи на вихідний день, має відбутися засідання парламенту. Там депутати працюватимуть над законами, які необхідно прийняти до початку голосування над бюджетом на наступний рік. І це в тому числі і зміни до податкового кодексу. Тож народні обранці мають розглянути всі законодавчі акти вже сьогодні. Ну, інакше, як стверджують експерти, країна увійде в новий рік без головного фінансового документу. Тож деякі активісти під Верховною Радою прийшли нагадати депутатам, що, як раніше, розпилу бюджетних коштів вони не допустять, але це лише частина. Інші мітингарі прийшли зі своїми вимогами. Більше про це знає наш кореспондент Ліза Щегель, яка знаходиться там і може взяти інтерв'ю у цих мітингувальників. Ліза, тобі слово.
Євгене, вітаю. Зараз ми знаходимося під стінами Верховної Ради. Тут, як видно, зібрався дуже великий натовп. Люди, позичальники банків мітингують проти того, щоб, точніше, вимагають перерахування валютних кредитів. Зараз ми поговоримо з одним з позичальників, з Вікторією Паскаловою. Вікторію, будь ласка, розкажіть, в чому вимога, чому ви сьогодні тут?
Мы уже 9 месяцев пытаемся договориться с коммерческими банками, с Нацбанком и с Верховной Радой о том, чтобы перевели из-за девальвации гривны, перевели валютные кредиты на момент подписания договоров. Валютные кредиты начали выдаваться, в принципе, с конца пятого года и по восьмой год, до первой девальвации. И люди, мало того, что они первую девальвацию вытянули, когда по 8 долларов стал, сейчас, когда доллар уже 16-17, то есть у людей просто нету, ну, ни возможности, ничего.
А яких результатів вдалося досягти? Якось ідуть вам на зустріч?
Только мы за все эти 9 месяцев мы добились только моратория на отчуждение залогового имущества. То есть это только ипотека. Но банки, суды научились обходить этот мораторий. Почему? Потому что там мораторий только отчуждение идет. Но суды выносят решение выселять людей с малолетними детьми, опекунский совет.
Тобто ви проти виселення з іпотечних квартир?
Да, против выселения, потому что малолетние дети прописаны в этих квартирах, кредиты брались для улучшения жилищных условий детей. У нас нету по 10 квартир, это брались просто для усиления.
Я зрозуміла. Отже, зараз ми перебуваємо тут, під стінами, будемо продовжувати слідкувати за розвитком подій. Студія.